Всім привіт! Зараз мінус тринадцять у нас. Я вам показую кришу. Зверніть увагу на сліди. Значить, приходив якийсь звірок, який хоче з'їсти наших папуг. Саме тому ми хочемо голубів переселити з чердачка на більш якусь безпечнішу зону. Тому буде переселення голубів. Так, я зайшла в попугайню і зараз першим ділом дивлюся на термометр. Температура попугайні плюсова. Трошки зменшилася до трьох або чотирьох, але все ж таки плюсова. Водичка не замерзла. Включаю їм світло. Ось бачите, всі активні, не замерзли цієї ночі. Так, ось ці папуги. Нагадую, що на дворі у нас сьогодні мінус тринадцять. В попугайні плюсова температура. Ось вода. Вода не замерзла. І кожного дня одне і те ж саме. Зараз такої особливої роботи нема з папугами. Потрібно слідкувати за те, щоб вони добре харчувалися. Ось такий малюнок на вікні зробив мороз. Це там, де двері, це віконце. Воно таке не дуже плотно прилягає, тому таке воно замерзло. А ці вікна чуть-чуть також з малюнком, але я думаю, воно попустить потім. Такі візерунки. І це також вікно трошки з візерунком. Ось тут в кутику у мене стоїть шматок глини. Ця глина зі віддаша старого будинку. А також у мене є ще глина, яку я привезла ще влітку. Біля цегельного заводу я її набрала, там є такий кар'єр, де добували глину колись для виготовлення цегли. І цей цегельний завод вже давно не діючий, але кар'єр той залишився. Люди там беруть глину для своїх потреб. І також я там взяла цієї глини для своїх папуг. А сіль оця, це сіль е, використовується для е, худоби. В народі на нього кажуть лизунець. Він е, такий дуже спресований, і його е, важко навіть розбити. Він як камінь, оце от розрізаний болгаркою, а так, щоб його розбити, дуже важко. І папуги своїми язичками також злизують. Ось бачите такі канавки. Оце так папуги язичком зробили. А ось і ця глина з кар'єра, звичайна собі така глина. Брила глини. Також, що ще я хотіла сказати за кольори. Тут є як і звичайні папуги, так і райдужні. Але коли приходять покупці за папугами, чомусь очі їм завжди кидаються звичайні папуги. Тому що у них іде е, яскраве отаке тільце. А ось райдужні чомусь їм не впадає око. Райдужні більш цікаві для заводчиків. Тому на наступний сезон я не хочу ні райдужні більше розводити, мені вже не цікаво їх розводити, ні звичайні. Я хочу зробити акцент все ж таки на папугах. Ось таких хагоромо, кучерявих. У мене є від двох різних заводчиків ці папуги. Три самки, а решта все самці. Їх всього сім. Одна самка в мене пропала лимонного кольору. Це з самого початку вона чомусь була хрипіла і так і пропала. Нічого їй не допомогло, навіть лікування антибіотиком. Дві білих самки в мене є хагорома. Ось одна біла самочка. А вон і друга біла. Ось одна і друга. Дві білі самочки. Он до лимона. Вона не жовта, а лимонного такого кольору, також самочка. Два жовтих самці.
Ось такі два жовтих в мене є самці. То один був, а це ось другий. Два самці, так. І два голуби є. Один такий потужненький, а другий слабший. Е, слабший в тому, що пір'я не таке дуже кучеряве, але також дуже гарний. Ось таких два голубеньких ще є. Так, а ось і цей, що не потужненький, у нього такі трохи менші пір'я на крилах. Але також гарний такий з чубчиком. Це ось другий хагоромос такий голубенький. Всього в мене їх є сім штучок. Не хватає ще одної самки. Ну, подивимося, може щось получиться вивести сезон розведення з цих, і тоді вже підпарується і ще один самець. Так що такі в мене плани на майбутній сезон. Оцей дві тисячі двадцять шостий. Хочу зайнятися саме хагоромо. А ось ці решта, звичайні райдужні, я можу їх е, продати. Кого цікавить, хто ще не розводив такі кольори, то е, я можу відправити в інші міста. Оптова ціна від десяти штук на звичайних папуг буде двісті гривень. Райдужні оптова ціна будуть п'ятсот гривень від десяти штук. Якщо окремо купувати, я продаю по таких цінах. Звичайний папужка чотириста гривень, а райдужний шістсот. Ну, один папужка мені не цікаво відправляти десь далеко, тому що тут і є проблеми з доставкою. Тому як мені до ближчого міста Кам'янець-Подільський п'ятдесят кілометрів, а до поїзда до міста Хмельницького сто кілометрів. Тому один папужка мені важко відправляти, а оптом я могла би ще відправити. Ось такі кольори. Кому подобаються, я можу продати. Така гарна самка, подивіться. А це самець простий, також дуже гарний.
А ще я можу обмінятися. Мене також цікавить е, біла корела. Я би хотіла спробувати е, також розводити корел. І колір такий мені подобається саме білої корели. Оце молоді папужки ще. Ось бачите, як лінька йде. Вони ще навіть повністю не поліняли. Вони потім стають насичені такі. А зараз отакі бліденькі. І коли приходять купувати папуги, ось такі бліденькі, їм не цікаво. Вони думають, що вони і будуть такі бліденькі. Це молоденькі, в них тільки почалося е, появлятися справжнє їхнє забарвлення. А так потім вони, коли вже рік їм, вони стають дуже насичені. Ось дорослий, подивіться, який у нього вже гарний насичений колір. Ось я е, розумію, що це, мабуть, фіолетовий, тому що ось низ у нього фіолетовий, а зверху у нього зелена грудка, така салатова навіть. І відлив такий пішов по всьому тілу жовтий. Ось він перелетів. Це вже дорослий. А коли молоді, вони не мають такого вигляду. Бо звичайні папуги народжуються вже з таким окрасом, як воно має бути. Тільце фіолетове ярко, або голубе, ось як оця самка, або ось сіренька самочка також. Оце все на любителя. Є хто любить сірий колір, а є хто вже його не, не любить, думає, що схожий на горобчика. Зазвичай вибирають такі насичені кольори, як фіолетовий, синій. Тому це все дуже індивідуально. Хто що любить, який колір більше підходить до душі. Ось також молода самка.
Самець райдужний. Ну, також є різні сірокрилі, ось також сірокрилий такий є, папужка. Покажи крила. Є шпенглик, он сидить. Молоденький, погано ще літає навіть. Схоже на самочку. Є ось такий арлекін. Дивіться, який красивий. І салатовий, і жовтий, і голубий на ньому колір. Самчик молоденький, він не був ще навіть в парі. Їх є два. Ось один такий. А ось повертаю камеру і другий. Два самчики таких є. Такого кольору. Ось другий. Вже десята година ранку, пішов трохи відм'як, мороз послабився, вікна почали розмерзатися, і візерунки різні. Ось вікна розмерзли вже. Папуги сидять, вже понаїдалися. Тому дякую новим підписникам, що підписуєтесь на канал. Пишіть коментарі, що вас цікавить. Всім пока!